В освітніх закладах Уманської громади коштом міського бюджету проводять ремонтні роботи, дооблаштовують укриття, закуповують бойлери, лави, дивани, роздатковий матеріал та постільну білизну. А заклади загальної середньої освіти отримали 86 телевізорів.
В цьому році ми закупили телевізори для всіх шкіл нашої громади. І 12 телевізорів попало до вашої школи. Я хочу вручити сьогодні сертифікат і телевізор для вашого кабінету, тому що історію потрібно вчити, і вона повинна бути цікава для дітей. А з таким засобом технічним, я думаю, вам буде ще комфортніше викладати уроки, і діти будуть з цікавістю завжди приходити і вивчати історію, тому що ми, українці, повинні знати свою історію, повинні гордитися, що ми українці.
Дійсно, сучасний урок, він неможливий без використання засобів технічних, зокрема і гарних моніторів, і комп'ютерів, і ноутбуків, які ми отримали.